Слава Ісусу Христу! Хотів сьогодні сказати, напевно, про найгіршу форму лицемірства із усіх можливих. Це коли люди прикривають якісь свої ганебні земні ниці плани високими е, текстами зі Святого Писання або нібито високими благочестивими якимись думками. Так, коли начальник синагоги, який позаздрив силі Христа і його небесній здібності зцілити жінку хвору скорчену, він замість того, аби визнати, що він грішний і в нього в серці живе заздрість, він просто нібито докоряв інших за порушення суботи, кажучи, от, мовляв, є шість днів, у ній приходьте і зціляйтеся, а не в день суботній. Хоча, звичайно, він не був ревнителем закону, а просто в нього в серці жила елементарна заздрість. Якось від свого товариша, який зрадив Україну і українську церкву, колишнього товариша, з яким я багато років а, прожив в одній кімнаті, коли я а, з ним зустрівся, через багато років він виявився священником Московського патріархату, який перейшов туди, не буду називати ті причини, по яких він перейшов. І я з ним зустрівся, йому, ну, ми заговорили за ту ситуацію, яка зараз є, кажу, отче, не пора вже якось мати розум і бути своїм народом і своєю церквою. На що він мені сказав такі слова: Отець, ми за це молимося, і ви моліться, покладайтеся на Бога, Господь усе управить. І у всіх цих таких дуже класних, правильних словах мені чомусь почулося, ну, така гнилість і така несправедливість. Я собі потім думав довго, чому так я сприйняв ці, нібито, здається, правильні посили і фрази. Ви моліться – правильний, Господь усе управить – правильний. Ми за це молимося, нібито теж правильно, але все випливає із контексту. Коли такими класними словами прикривається е, власне небажання щось змінювати, але посилається на те, що нехай Господь усе управить, то це є теж тяжкий гріх. Це є гріх спокуси Господа Бога. Це той гріх, яким сатана спокушав Ісуса Христа, коли казав: кинься з е, кручі додолу, тому що ти не поранишся, бо написано в Святому Письмі, що ангелам він заповість про тебе, щоб ти не вдарив об камінь своєї ноги. Так? Або скажи, щоб це каміння стало хлібами, і там, де можна було вирішити земним шляхом, тобто через просто відвідання земної хати і споживання звичайної земної їжі, диявол пропонує Христу створити чудо, тобто викликати якусь Божу дію там, де все можна вирішити по-людськи.
І от найбільша неправда Московської церкви, коли вони розказують, що на все Божа воля, Господь управить, коли Господь управить, тоді і буде автокефалія. Ви моліться, ви постіть, ви думайте, але думайте про спасіння, а це все земне і це все політика. Вони не просто прикривають власну бездіяльність і небажання щось змінювати, а вони ще звинувачують Бога, перекладаючи на нього свою зону відповідальності. Дорогі мої, можна говорити, що хай здійснюється Божа воля тоді, коли ми, як люди, зробили те, що залежить від нас. Якщо ж ми свідомо не хочемо виконати Божу волю, а чекаємо, щоб Господь чудо сотворив, щоб каміння стало хлібами, то ми спокушаємо Господа Бога. Тут треба згадувати слова Ісуса Христа, що не спокушай Господа Бога твого даремно. Тобто ми не повинні вимагати Божого чуда там, де все можна вирішити земним шляхом. А якщо на то пішло, як вони так дуже хочуть у всьому бачити Божу волю і жити по Божій волі, ну тоді нехай визнають, по Божій волі Україна стала незалежною. По Божій волі Вселенський патріарх взяв до розгляду українське питання. По Божій волі ми отримали Томос. По Божій волі цей Томос визнали половина а, православних церков. По Божій волі ми е, з вами сьогодні е, маємо можливість прийти до української церкви і змовити молитву рідною материнською мовою у себе в церкві. То чому ви тоді відкидаєте цю Божу волю? Чому ви тоді воюєте проти Господа Бога? Прийміть цю Божу волю, змиріться, зрозумійте її про вас і не перекладайте вину власної безвідповідальності нібито на відсутність Божої волі. Божа воля є, а ваша воля на це є?